У поліклініці на вулиці Лесі Українки завершують ремонтні роботи в амбулаторному відділенні реабілітації. Почали його ще у жовтні минулого року.
Це, на глибоке моє переконання, конче необхідно не тільки на сьогодення, це і на майбутнє, і на велику перспективу.
Перед початком ремонту першочергово замінили стару шахту ліфту, яка не дозволяла скористатися підйомником людям на інвалідних візках, бо була завузькою.
Було прийнято також рішення для того, щоб люди могли з обмеженими властивостями, функціями опорно-рухового апарату спокійно могли попасти не тільки навіть в відділення реабілітації, а до будь-якого спеціаліста провести ремонтні роботи по встановленню ліфта. Він встановлений зовнішньо.
У відділенні працюватиме не менше 10 спеціалістів. Серед них фізичні та ерготерапевти, лікарі фізичної і реабілітаційної допомоги.
Також передбачаються послуги з фізіотерапії, масаж, лікувальна фізкультура. Розрахована на пацієнтів, які знаходяться в плані реабілітаційному більш стабілізовані, які пройшли вже гострий період хвороби.
Послуги надаватимуться у рамках пакету від Національної служби здоров'я України. Реабілітаційна допомога в амбулаторних умовах. Тож і для цивільних пацієнтів, і для військових вони будуть безкоштовними. Мінімальний курс лікування складатиме 14 днів.
На місяць ми будемо орієнтуватися від 30 до 50 пацієнтів поки що, а потім будемо аналізувати, як іде цей процес реабілітації, і будемо, можливо, збільшувати.
На реконструкцію відділення реабілітації виділили близько 12 мільйонів гривень. З них 6,5 мільйонів заклали на ремонт приміщення і 5,5 – на закупівлю новітнього обладнання.
Обладнання досить широкого спектру. Це все прилади для відновлення функціонування тих чи інших втрачених функцій. Це і тренажери, і обладнання для відновлення побутових навиків, для дрібної моторики, велотренажер, бігові доріжки.
Якщо все йтиме за планом, амбулаторне відділення реабілітації у поліклініці запрацює вже у кінці березня. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.